<clears throat> Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Отець настоятель просив заповісти, що завтра ввечері о вісімнадцятій годині буде вечірнє передсвяткове богослуження і винос плащаниці, тому що у вівторок свято Успення Пресвятої Богородиці, це престольний праздник, престольне свято цього верхнього храму. Тому в сам день свята буде дві божественні літургії, перша о восьмій, і після неї буде водосвятний молебен на подвір'ї, а пізня об одинадцятій годині. Також отець ігумен просив заказати сьогодні о п'ятій годині е, школа закону Божого, недільна школа. Так що хто ходив, вже закінчилися канікули, прошу приходити на недільну школу. Ви знаєте, я часто, навіть у Києві чи в других містах, і, напевне, вам уже розповідав про того одного старенького дідуся самбірського, котрого я сповідав, мабуть, років тридцять назад. І він казав, я не нажився, а потім каже, я знаю, що я скоро помру, але зараз, коли згадую своє життя, а то майже дев'яносто років, то там було багато тяжкого, прикрого, але були хвилини радості. А тепер, коли я знаю, що я помру, найщасливіше згадую ті хвилини, коли я сповідався і причащався. Бо я знав, що я з цим знаю, що з цим піду і стану перед Господом, і скажу, от, Господи, це те, що я в житті зумів надбати і зробити. У сьогоднішньому євангельському читанні одна людина питала у Христа, що я маю зробити учителю благий, щоб вічне життя наслідувати і Царство Небесне. І ми чули, як Господь сказав, сповни заповіді. А він каже, я сповнив, виконав. Тоді йди роздай все своє бідним і будеш мати скарб на небі. Отой скарб на небі. Він є і в сьогоднішніх людей. Він є в тих людей, котрі берегли віру тоді, коли забороняли її сповідувати. В тих, котрі із вірою своєю йшли на Соловки, в Сибір, на тюрми. Він є той скарб небесний в тих людей, котрі колись коло церкви там стояли і вночі багаття палили, бо холодно було, а п'ять раз відбирали той храм.
Він є в тих людей, котрі приходили сюди і будували цю святиню від самої основи, від фундамента. Він є в тих людей, котрі тепер при скруті склали свої гроші на те, щоб намалювати, написати, розписати оцей центральний купол, котрий розписали. Кожна та людина має скарб на небі. Її внесок записаний в книгу життя. Але там записані й ті, котрі організовували ту пожежу, котрі давно вже мав бути розписаний той купол. Але ота стіна з дошок наче відгороджувала людей від неба, і що тільки не робилося, і які тільки сатанинські хитрощі не вживалися, але відкрилося небо. Тройця свята дивиться на нас, кожному у вічі заглядає, в серце, і знає кожного щирість і порядність, і побожність, але знає і хитрість, і лукавство. Тому стоїмо перед великим святом. Ви знаєте, от тих два дні, що минули, таке велике все ж таки, великий день вшанування нашої незалежності, але зуміли перетворити її на оці гульки, на ці танці, на ці співи, наче і Успенського посту нема. Як на День Незалежності, коли та хмара насунула, тікали всі, хочуть жити, але все рівно йдуть туди. Ну хіба та Україна буде пошанована отими гульками і тими танцями чи тими феєрверками? Вона вже зганьблена. Як сказав один чоловік, ми маємо триста шістдесят чотири дні залежності і один день незалежності. І стаємо в ньому залежними. І вчора до дванадцятої години тут весь Самбір гудів. Не знаю, чи це буде пошанівкою для Матінки Божої, і це порушення посту, чи воно нам повернеться добром, не знаю. Але хотілося б, щоб ми якось могли і проявляти нашу віру, страх Божий, котрий ще є в людях, побожність, котра ще збережена. Не всі загубили <clears throat> той страх Божий і побожність. Тому наближається це велике свято. Ми землі можемо пошанувати Матір Божу. Можемо, коли прийдемо до неї зі щирістю, з любов'ю, з вірністю і відданістю, з тими чеснотами, з якими вона до нас цілі століття звертається і проявляє їх.
Це дуже великий день і дуже велика благодать Богоматеринської любові в тому дні. Скористаймось того, прославмо її, принесімо їй радість, оту, котра уболіває ще від Голгофи, навіть з Вифлеєму, а над родом людським вже більше як дві тисячі років, уболіває над кожною душею, спасенною її Божественним Сином. Це будувалося не для слави людської, а для честі Богоматеринської. Але відповідальність була на одній людині, всі будували. А питалися і питається з одної людини. Ви знаєте, коли той купол довго не могли поставити на дзвіниці, та тому що хтось умудрився там замість круга, кола зробити еліпс. І було постав той купол, він би злетів. І скільки треба було намагань, щоб поставити той купол, щоб поправити те, що було схиблено. І так само тут. Але Матінка Божа хотіла, щоб на її свято оце небо було відкрите. І щоб нас благословляла Тройця Свята, Бог Отець, Син і Святий Дух. І щоб вона в цьому благословенні проявила велич своєї любові і своєї спасительної покрови над нами. Вступаємо в це свято, бо може від молитви і від надії вас, простих людей, буде залежати добро і Самбора, і Львівщини, і цілої України. Там біда, там чорна біда, і не обіцяє нічого бути краще. Тому святою неділею вас і святом, котре, котре наближається. Зараз ми з вами разом прочитаємо молитви на освячення того образу. Отець Ігумен пообіцяв, що постарається якось забратися туди і там, по крайній мірі, скільки зможе освятити цей образ. І нехай він буде освяченим на це велике святкування. Слава Ісусу Христу!